Люди, може, хто знає, з якого віку ця пательня? Нержавійка, рубль шістдесят. Гарна, класна. А ви знаєте, звідки вона впала з дерева? Уявляєте собі, вітер звалив дерево, а там якісь пакети були, там була ця пательня, оця каструля, кастрюлька, бачите? Це я її мию, варю, виварюю. Уявіть собі, вона класна така, ось що, кастрюля. Впала, як манна з неба. Ну, звичайно, я принесла додому, буду мити. А пательня супер маленька, вона така гарненька. Дивіться, що робиться. Класно.